Вітаю, друзі! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні ми поговоримо про імплементацію в життя, скажімо так, новаційної постанови, для яка ну просто резонансно зрезонувала у багатьох у правових колах. Постанова Верховного суду від 5 лютого номер 160/2592/23, про якій йдеться, що встановлення факту порушення процедури мобілізації, тобто навіть особа, яка не пройшла ВЛК, для цієї особи це не призводить до того, що вона повинна бути звільнена з військової служби. Тобто ми знаємо всі процедури, що при проходженні, при призові, при мобілізації за призовом чи призовом за мобілізацію, кожна особа військовозобов'язана повинна пройти певні процедури, серед них ключова є ВЛК. От Верховний суд вказав, що ні, не обов'язково. Якщо там профукали, щось пропустили, там, то заіграли, як кажуть. Ну, звісно, це таке дуже сміливе, скажімо так, рішення. І Верховний суд вже за декілька днів від цього якось відхарастався, сказав, було інтерв'ю таке судді спікеру Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Андрій Загороднюк. Він стверджує, що протиправно мобілізовані українці мають змогу звільнитися зі служби через суд. А стосовно от вище вказаної постанови Верховного суду, і він зазначав і вказує, що в самій постанові було вказано, що в тій справі було невірно обрано спосіб захисту права, захисту інтересу військовослужбовця. Ну і про що вказує сам факт. Це не було через місяць, чи через тиждень, чи через два тижні після мобілізації. Це було через 10 місяців у тій справі. Тобто військовий служив, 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 а потім порадився як з якимось адвокатом чи родичі порадились, кажуть, давайте тепер оскаржимо. І оскаржили через рік після події, там через 10 місяців звернувся до суду і вказує, я от служу, але я ВЛК не проходив. Ну, в тій справі суд сказав, ну ти ж здоровий, проходиш, все нормально, жалоб, нарікань ніяких немає. Ну, так, узагальнило. До чого йдеться, чи є після цього якась практика про те, що суд звільняє все-таки з військової служби особу і визнає рішення там ВЛК, і навіть Центральної військово-лікарської комісії. Так, є, ми зараз вам продемонструємо таке рішення, коли суд скасував і рішення ВЛК, і постанову ЦВЛК та, увага, зобов'язав ЦВЛК повторно провести повторний медичний огляд військового, мотивуючи своє рішення і тим, що ВЛК і ЦВЛК не врахували наявних захворювань. Тобто тут є в даній справі є об'єктивні певні обставини, які не були враховані. Знаєте, Я тут захворювання вже якісь хребта і інші там спондилоартроз, унковербальний артроз і так далі. Такі речі, які при оцих проходженнях ВЛК там нічних за 15 хвилин, ну, лікарі, можливо, якось це пропустили. Хоча зараз ще не імплементовано і не реалізовано нове законодавство, за яке буде покарання вже і тим, хто приймає рішення, коли мобілізовують таких людей, які, ну, в принципі, не можуть нічим державі допомогти. І з своєї практики я скажу, що, власне, з такими подібними захворюваннями нещодавно одного клієнта намагались, так скажемо так, наші ТЦК мобілізувати, і він начебто проходить ВЛК, і ніхто не поміщає того, що в нього, ну, таке захворювання спини, що він реально стояти не міг, щоб пройти те все ВЛК. Тобто, що він потребує невідкладного хірургічного втручання там, з хребтом і так далі. Навіщо нам такі військові, коли от вони будуть з такими проблемами? Я вам скажу інші речі. Ну, також неприємно, як мобілізували, також, ну, були певні обставини, людину там 55 років плюс. Звісно, що для нього навантаження ті, що відбувалися після того, як його мобілізували, для нього були надмірні. І це конкретна моя практика, телефонує до мене за <clears throat> певний день цей чоловік і зазначає: потурбуйся, будь ласка, про мою родину, і щось мені тут зле. І як потім з'ясувалося, він телефонував за півгодини, як помер військовий. Людина померла передчасно, можливо, тим. Там небагато він нашій армії дав, бо весь час витрачувалися свої адміністрування і керівництво частини і так далі. Тепер в зв'язку з тим, що смерть у зв'язку з проходженням військової служби, бо, по суті, це не в бою, а от проходить особа, йому от інфаркт за інфарктом пішли. Виплати там під 2 мільйони тепер держава повинна робити. Такий підхід, щоб таких людей от примушувати чи вказувати, що от якось для галочки в нас іще один військовий є, а потім отакі витрати, адміністрування і так далі, ну, він, мабуть, що не державницький. Тому, якщо в особи є захворювання, і ці захворювання є непереборними для того, щоб виконувати обов'язки, скажімо так, штурмовика, або взагалі там, як питання з інфарктником, чи питання там з таким тяжкою захворюванням, ну будь-яким, ну скажімо, там спини, хребта. Ну, звісно, то армії потрібні здорові і в міру здорові люди, які повинні боронити і захищати державу. Тому своє навіть право на життя в даному випадку потрібно відстоювати. І оця резонансна постанова Верховного суду, про яку ми говорили, вона цього права жодним чином не скасовує. Борітеся і поборете.